Ми школа, в якій всі займаються гандболом. Ми займаємось довго, хтось два, хтось три, хтось шість вже займається. І так сказати, що наша команда — це спортсмени. Того року ми зайняли перше місце, да, і тому ми сподівалися на перше місце.
Ми билися до кінця. Хочу подякувати нашим суперникам. У нас була гарна битва за цей кубок, але перемогли сильніші.
Раніше завжди відбувалися спартакіади. І насправді по більшості видів спорту це були доволі формальні змагання. Ну, з низьким рівнем призів. Ми з минулого року започаткували формат саме шкільних ліг, зробивши їх дійсно максимально масовими. Більше 2000 учнів приблизно в минулому році взяли участь в всіх 11 шкільних лігах з різних видів спорту. 5 кращих навчальних закладів, 5 шкіл в загальному заліку отримують 100 тисяч гривень на заклад для покращення матеріально-технічної бази. Вчителі фізкультури, учні яких показують найкращі результати, отримують додаткову річну премію до заробітної плати. Щоб вчителі хотіли культивувати різні види спорту, діти хотіли цим займатися. Головне завдання, звичайно, це масовість. Чим більше дітей буде займатися різними видами спорту, тим для нас краще.